Карл Великий, його величність, кайзер, останній імператор моди. Напевно, нікого у світі не нагороджували такою кількістю епітетів, як Лагерфельда. Навіть якщо ви далекі від моди, ви точно знаєте, як він виглядає. Навіть якщо ви цікавитесь модою, ви не знаєте про нього нічого насправді, бо так він хотів. Карл Лагерфельд. Сьогодні про нього. Дитинство цієї людини-легенди оповито міфами. Ми досі не знаємо, коли він народився. Спочатку він розповідав, що народився у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, а в останніх інтерв'ю він от що говорив.
Насправді цього точно ніхто не знає. Я народився між тисяча дев'ятсот тридцять третім та тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роками. Це таємниця покрита мороком, і мене захоплюють люди, що називають себе журналістами, і так і не докопалися до правди.
От вам ще прикол. У дві тисячі восьмому році Лагерфельд помпезно відзначав своє семидесятиріччя, а вже через чотири роки організував вечірку на честь семидесятидев'ятиріччя. Ну, тролити пресу з приводу свого віку це Карлу у спадок від Коко Шанель, певно, передалося. Отже, повне ім'я Лагерфельда Карл Отто Лагерфельд, і він народився у Гамбурзі, у Німеччині, між тисяча дев'ятсот тридцять третім та тисяча дев'ятсот тридцять восьмим роками. Батько Лагерфельда Крістіан заробив свої статки на імпорті згущеного молока до Німеччини. Родина була більш ніж заможною та заохочувала інтелектуальний розвиток своїх дітей. Мати Карла Елізабет була досвідченою скрипалькою, і розмови за обіднім столом часто включали такі теми, як релігія чи ж то філософія. Коли у тридцятих до влади прийшов Гітлер, Лагерфельди переїхали у сільську місцевість на півночі Німеччини, де, як пізніше згадував Карл, він був відрізаний від будь-яких знань про нацистів. Хоча є інша версія, що батьки Лагерфельда були навіть членами ен ес де а пе. Сам Карл відкидав подібні звинувачення, ненавидів фашистів і якось навіть сказав.
У моєму розумінні я німець, але з Німеччини, якої вже не існує.
І взагалі, дивлячись на Карла, іноді складається відчуття, що він справді з іншої епохи. І він дійсно фанатів від сімнадцятого, вісімнадцятого та дев'ятнадцятого століть. І він неодноразово говорив, що шкодує, що не народився у ті епохи. З раннього дитинства Лагерфельд виявляв інтерес до дизайну та моди. Сам він казав, що народився з олівцем у руці і постійно малював, хоча батьки вперто намагалися вивчити сина якомога більшої кількості мов. Школу та однокласників Карл не любив, йому було там нудно, однокласники його булили, а він глузував з тих за те, що вони одягаються без смаку.
У тисяча дев'ятсот сорок сьомому, коли Лагерфельду було чотирнадцять, він переїжджає до Парижа. За однією версією сам, за іншою разом з мамою. У Франції Карл був зарахований до ліцею Монтеля, де почав вивчати образотворче мистецтво та історію. І дуже скоро юнак проявив себе і у моді. Після двох років перебування у столиці Франції Карл натрапив на оголошення про престижний дизайнерський конкурс і подав туди заявку. чотирнадцятого грудня тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року Карл Лагерфельд сфотографувався з ось цим юнаком, на той момент вісімнадцятирічним дизайнером, відомим як Ів Матьє Сен-Лоран, який щойно прибув із Алжиру. <laughs> Привіт! І який на все життя стане Карлу спершу найближчим другом, а потім найлютішим ворогом. Разом вони розділили нагороди конкурсу. Ів отримав першу та третю премію в категорії сукні, а Карл – перше місце у категорії пальто. Завдяки перемозі на конкурсі Карл отримав посаду молодшого асистента у П'єра Бальмана, який на той час очолював один з найпрестижніших будинків високої моди в країні. І вже отримав також круту посаду помічника Крістіана Діора. І Карл вирішив не відставати від друга та конкурента і також швидко отримав посаду учня Бальмана. І цю посаду він обіймав три роки, поки не втомився і не пішов.
Я не був народжений, щоб бути помічником.
Казав він. А тепер трохи про особисте, про стосунки Лорана та Лагерфельда, та чому вони зіпсувалися. Так, спершу вони були друзями і, без сумніву, визнавали талант одне одного, але потім стали запеклими ворогами. У центрі їхнього розриву був чоловік, денді Жак де Башер. Коли Жак познайомився з Карлом, то вже був у стосунках з Лораном, але покинув того заради Карла. Так і настав кінець дружбі великих кутюр'є. Сам Карл стверджував, що з Жаком у нього були суто платонічні стосунки.
Я любив цього хлопчину, але у мене не було з ним фізичного контакту. Жак де Башер був дияволом з обличчям Грети Гарбо. Він одягався, як ніхто інший, він був попереду всіх. Він змушував мене сміятися більше, ніж будь-хто інший. Він був повною протилежністю мені. Він також був неможливим і нестерпним. Він був ідеальним.
Зізнавався Лагерфельд. Жак мав численних коханців, обожнював влаштовувати бе де ес ем вечірки та любив віддаватися гедонізму на повну. Та початок епідемії СНІДу поклав край цьому способу життя Жака. Він став ВІЛ-інфікованим, і у віці тридцяти восьми років Дебашер помер від СНІДу. І Лагерфельд провів з ним останні хвилини його життя, не відходячи від лікарняного ліжка. Карл все життя вважав Жака єдиним своїм коханням і так і не зміг полюбити когось знову, ну хіба що свою кицю Шупет.
У шістдесяті Карл працювати на когось вже не міг, а відкрити свій власний дім моди ще не міг. Тому у тисяча дев'ятсот шістдесят другому році Лагерфельд стає одним із перших у світі фрілансерів у сфері дизайну одягу. Спершу були Клоe, де засновниця Габі Агійон була у захваті від таланту Карла. Через три роки він отримав одноосібний творчий контроль над будинком моди, відомим своїми романтичними вільнодумними дизайнами, і залишався там аж до тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року, хоча потім повернувся ще сюди. За час роботи на Клоe він потрапив на міжнародні шпальта, і його грандіозна колекція сімдесят четвертого року стала особливою подією у світі моди. Однак Лагерфельд не задовольнився одним домом моди під своїм керівництвом, і незабаром його робота в Клоe привернула увагу босів FENDI, колись знаменитого бренду, який переживав важкі часи і відчайдушно потребував відродження. Лагерфельд, очевидно, був більш ніж готовий до цієї роботи. І, до речі, він залишався креативним директором бренду FENDI з тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятого року і до кінця свого життя, перетворивши його на один з найвідоміших та найбажаніших модних брендів у світі. Але на додачу до двох брендів Лагерфельд додатково продовжував працювати ще й як фрілансер, зокрема створюючи дизайни от кутюр для італійського бренду Тізіані, де однією з його найважливіших клієнток була Елізабет Тейлор на хвилиночку. І у своїй роботі він був неперевершений та скрупульозний. Лагерфельд ходив по блошиних ринках і комісійних магазинах у пошуках вінтажних суконь, розбираючи їх на атоми, щоб дізнатися секрети їхньої конструкції та дизайну. Він вивчав книги про Мадлен Віоне та інших піонерів моди кінця дев'ятнадцятого, початку двадцятого століть і втілював ці знання у своїх роботах, поєднуючи історичні посилання з сучасними тенденціями. Але свою найкращу роботу Карл отримав у віці сорока дев'яти років. На той час він вже був одним з найшанованіших дизайнерів, але однаково хотів більшого. І у тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Алан Вертхаймер, син П'єра Вертхаймера, про якого я розповідала у відео про Коко Шанель, можете десь ось тут глянути. І Алан Вертхаймер обіймав посаду президента Шанель і запропонував Карлу посаду креативного директора бренду. У той час модний дім Шанель переживав період занепаду. Габріель померла, і компанія загалом трималася на плаву лише за рахунок продажу парфумів. Друзі радили Карлу відмовитися від пропозиції, кажучи, що бренд мертвий і ніхто не зможе його вже врятувати. А Карл, який ніколи не боявся викликів, погодився. Лагерфельд з наснагою взявся за трансформацію спадщини Шанель. І перш ніж приступити до роботи, Карл з характерною для нього скрупульозністю дослідив Д Н К бренду. Однак найбільша проблема полягала у тому, що архіви Шанель то не збереглися.
Для цього йому довелося оволодіти енциклопедичними знаннями про історію модного дому.
Важливо було усвідомити значущість мадемуазель Шанель для французької моди, знову внести її в актуальність та знову вразити глядачів, змусити їх полюбити її. Він особисто купував або просив своїх помічників купувати на блошиних ринках старі журнали. Коли щось привертало його увагу, він виривав сторінку. З цих вирізаних сторінок він складав альбоми, на які потім спирався у своїй роботі. Він сам був своєрідною пошуковою системою, справжнім гуглом до Google.
Відзначає Ерве Леже. У той час він працював помічником Карла Лагерфельда. вісімнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот вісімдесят другого року преса зібралася в очікуванні. Репортери перешіптувалися, їм не терпілося дізнатися, що ж придумав Карл. І нарешті на дефіле вийшли моделі. Білий, бежевий та чорний доповнились яскравими кольорами. І перша колекція Карла для дому Шанель спровокувала справжній скандал. Старі клієнтки клялися, що більше ноги їхньої не буде у магазині Шанель. А от у США зухвалий стиль Лагерфельда прийняли на ура. Але консервативна Європа образилася. Французи спершу сприйняли роботу Карла як знущання над спадщиною Коко. Щодо Карла, то він був щасливим і казав:
Ніщо не може оживити модний дім краще за хороший скандал.
І справді, Лагерфельд переробив Шанель кардинально. Він переосмислив ідею Коко на сучасний лад. Традиційний твідовий костюм зменшив до розміру мікроміні. І на додачу поєднав це з кросівками, штанами з блискітками та іншими сміливощами. Таким чином він стер будь-який натяк на буржуазну метушливість і відкрив бренд для нової, молодої та сучасної аудиторії. І дуже цікаво, як при цьому еволюціонував стиль самого Карла. У сімдесяті, вісімдесяті він був таким накачаним, спортивним красенем та любителем тусовок, та навіть знявся у кіно, де палко цілував жінку. У дев'яності ж його стиль змінився. Едвардинські комірці та краватки, монокль, темні окуляри, фраки, шкіряні рукавички. Стиль Карла досі не сплутати ні з ким іншим. До речі, він буквально жив постійно в естетиці минулих епох. У своєму розкішному антикварному будинку Карл не використовував електрику, а освітлював кімнати свічками і мав просто неймовірну за розмірами бібліотеку. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому Лагерфельд наважується на відкриття власного бренду під назвою Карл Лагерфельд, який він побудував навколо ідеї того, що він назвав інтелектуальною сексуальністю. І протягом багатьох років бренд заробив собі репутацію якісного одягу зі сміливими деталями прет-а-порте, такими як піджаки, кардигани яскравих кольорів. У дві тисячі п'ятому Лагерфельд продав свій іменний бренд Томі Гілфігеру. І зараз бренд Карл Лагерфельд виглядає якось ось так.
Колекції Лагерфельда демонстрували віру дизайнера в те, що мода не може існувати у бульбашці. Він багато читав, дуже добре знав історію та був до біса освіченим. Давайте розберімо його найкультовіші колекції, на мою суб'єктивну думку, звісно. Колекція «Весна-літо» тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року могла б стати лебединою піснею Лагерфельда у Клое, але пізніше він знову працював на цей бренд. Та його одяг зовсім не був похмурим та прощальним. Дизайнер представив цілу низку радісних речей, бездоганно скроєних і прикрашених зухвалими мотивами. Це була данина мистецтву кравецтва. Ця колекція стала ідеальним переходом між закладанням основ романтично-богемної дівочої естетики Клое, яку ми знаємо сьогодні, і початком ери зухвалого шику Шанель дев'яностих. У весняній колекції от кутюр Лагерфельда для Шанель дев'яносто другого року на думку спадає, напевно, лише один образ – сенсаційна чорна коктейльна сукня з драпірованими золотими ланцюгами на ліфі та стегнах, яку Крісті Терлінгтон продемонструвала на подіумі. І майже двадцять років по тому іспанський режисер Педро Альмодовар увічнив цю сукню на екрані, одягнувши свою музу Пенелопу Круз у цю легендарну сукню у своєму фільмі «Розірвані обійми». Інша муза Лагерфельда Лілі Роуз Депп також підхопила цю естафету. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вона відвідала Мет Гала у вінтажному образі от кутюр у цій самій сукні. Озирнувшись на колекції, можна знайти тут багато інших прекрасних образів, які викликають ностальгію. Від Клаудії Шифер у ніжному образі до Наомі Кемпбелл у ефектному головному уборі. Але саме ця чорна сукня вийшла за межі подіуму, щоб завоювати місце в історії моди. Колекція «Весна-літо» тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року. Сліпучі ланцюгові ремені, Клаудія Шифер в голій сукні. Багато дизайнерів надихалися та намагалися відтворити ось цю легендарну колекцію. Це такий собі пік грайливості Карла у дев'яності, але ніхто не зробив це краще за Карла. Це щось на межі і дуже-дуже відверто. Тут без зайвих коментарів, бо колекції Карла для Шанель у дев'яності – це просто щось. Колекція Шанель от кутюр осінь-зима дев'яносто п'ятого року. Враховуючи ту епоху, кутюрний показ Шанель осінь-зима дев'яносто п'ятого року природньо включав супермоделей, серед яких були Наомі Кемпбелл, Клаудія Шифер, Гелена Крістенсен і Карла Бруні. Ця колекція є прекрасним прикладом того, що Карл досліджував класичні коди Шанель з пошиттям букле, маленькими чорними сукнями, бантами у волосі та монохромною кольоровою палітрою. І Кейт Мосс була в дивовижному жакеті з букле з чорними деталями та оздобленням, а Наомі Кемпбелл в ефектній чорній вечірній сукні з паєтками.
Кутюрні покази Шанель завжди були видовищем, ну а найбільшу помпезність приберігали для весільних луків наприкінці колекції. І у цій колекції Карл вийшов на уклін в оточенні п'яти наречених, серед яких була Клаудія Шифер, головна модель наречена Шанель дев'яностих. І її образ обігрував історію дому моди Шанель, приталена сукня довжиною до щиколотки у стилі класичного жакета букле Шанель. Колекція Шанель дві тисячі вісімнадцять — дві тисячі дев'ятнадцять. У цій колекції Лагерфельд воскресив стародавній Єгипет. Фаррел Вільямс зіграв сучасного фараона в золоті з ніг до голови, з нагрудним комірцем з сердоліку, лазуриту і бірюзи. Цей показ продемонстрував життєву винахідливість Лагерфельда і непереборне шанування кодів Шанель, таких як перлинні намиста і широкі манжети. Але Карл був би не Карлом, аби не додав нових елементів у вигляді жуків-скарабеїв, імітаційних пряжок під крокодила і гігантського намиста з бахромою та стразами. Це одна з останніх колекцій Лагерфельда. Та бажання Карла відображати те, що відбувається у культурі, не було позбавлене провокаційних моментів. Наприклад, у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році Лагерфельд провів показ чорно-білої колекції FENDI, і замість професійних моделей він випустив на подіум стриптизерок та порнозірок. Анна Вінтур, редакторка американського «Vogue», демонстративно покинула тоді цей показ. А на показі сезону весна-літо дві тисячі п'ятнадцятого року моделі Карла штурмували подіум, тримаючи в руках плакати з феміністичними гаслами на кшталт «Історія – це її історія». І Карл тоді був розкритикований за привласнення політичного послання з метою продажу одягу. Ніколи не зупиняючись на досягнутому і завжди прагнучи більшого, Карл Лагерфельд навіть в останнє десятиліття свого життя працював без відпочинку та був у зеніті слави. У дві тисячі п'ятнадцятому році він представив свій перший показ от кутюр для FENDI, ставши тоді єдиним дизайнером в історії, який показав два шоу в рамках одного тижня високої моди. Того ж року він почав видавати The Karl Daily – сатиричну газету з його скетчами та фотографіями. В останні роки Лагерфельд жив із своєю кішкою Шупет, яка досі є справжнім комерційним символом. Вона бере участь у фотосесіях, має понад двісті п'ятдесят тисяч фоловерів в інсті, а її образ використовується як лого для бренда Карл Лагерфельд, і про неї навіть видали цілу книгу. Ну і в образі Шупет нещодавно з'явився Джаред Лето на Мет Гала. До речі, весь свій спадок Карл і заповів Шупет.
дев'ятнадцятого лютого дві тисячі дев'ятнадцятого року, за кілька днів до показу осінньо-зимової колекції FENDI, Карл Лагерфельд помер у госпіталі в Парижі. І презентація останньої колекції Лагерфельда для Шанель, показана на тижні жіночої моди в Парижі, відкрилася хвилиною мовчання у пам'ять про кайзера моди. Для цього показу Гранд Пале перетворили на альпійську зимову країну чудес з десятком шале і кучугурами штучного снігу. На подіумі дефілювали різні музи Карла, включаючи Кару Делевінь, яка відкрила презентацію, а також актрису Пенелопу Круз і юну Каю Гербер, доньку Сінді Кроуфорд. І показ завершився піснею Девіда Боуі «Heroes». Лагерфельд просто ненавидів похорони, і прощання з ним відбулося на маленькій церемонії у колі найближчих друзів, а його прах розвіяли поруч з прахом його матері Елізабет і його покійним партнером Жаком де Башером. Так, цього відео страшенно мало, аби осягнути постать Лагерфельда, але я принаймні спробувала. І кого з геніїв моди розглянемо у наступному відео? Пишіть у коментах. Ну і не забувайте поширити це відео у соцмережах. А якщо хочете більше відео, то можете підтримати канал на донатних платформах. Ваша підтримка дуже важлива та цінна, бо без рекламних інтеграцій канал і виживає, виключно завдяки вашій підтримці. Ну якщо пропустили інші відео про культових дизайнерів, можете глянути їх ось тут і зустрінемось уже за мить. Був підданий сумніву. <laughs> Разом вони розділили нагороди конкурсу. <gasps>